Порезать Угу. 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 Головенко.
М?
Пожалуйста, скажіть, хто буде приймати участь? Е, Дружинін прокурор.
Прокурор Варчук.
Як?
Варчук.
Так, прокурор
Прокурор по кримінальному провадженню.
Там туда лучше.
Адвокат будет Коваленко, это представитель.
Барчук, да?
Вар.
І
В. Барчук.
ім'я, отчество.
Ігор Костянтинович.
Угу. Та йди сюди піду.
А Колесник і Єфімов? Нема?
Нет, их не будет, я буду их представителем.
Ага, понятно.
Але ж пан Колесник перебуває в приміщенні суду.
Да, он тут.
Какая разница вам, кем пребывает?
Ну как, какая разница? Скрывается?
А вам тем более вообще.
Да вы мне это не...
А вы не это, ты слышишь меня?
Не ты слышишь.
Хорошо?
Шановний, заспокойтесь.
Кто ты такой?
Ты не это. Что это за фраза «ты не это» мне здесь?
Да, не кипишуй.
Ты что, на зоне вырос или что, кипишую? Что за сленг?
Сленг, ты сленгом будешь учить?
Захисник, слухачі, ну ми будемо приймати рішення про видалення когось з залу чи ні?
Вы сейчас выйдете из зала, да и все.
Да, обязательно.
Процес ще не розпочався, а ми вже розпочинаємо. Будь ласка, дотримуйтесь порядку.
Ну как нарушаю?
Пожалуйста, без комментариев своих, которые никому не интересны.
Я как-то тоже забыл спросить.
Вы здесь кто, присутствующий?
А ви,
Выйдите из зала, спросите у судьи, можно ли вам присутствовать сначала.
а ви хто?
Мы?
По стороні, по
Никто вообще. Да.
С- Да,
клопотанню
Сумасшедший.
слухачі, да, слухачі, да.
слухачі.
Прошу встати.
Судове засідання оголошується відкритим, прошу присідати. Так, розглядається клопотання е, начальника Томаковського відділу Нікопольської місцевої прокуратури Дружиніна про арешт майна. Я.
Судове засідання. На розгляд клопотання з'явились учасники процесу, е, прокурори Дружинін і Варчук, е, також представник райавтодора, адвокат Коваленко. Здійснюється повна відеофіксація судового процесу техзасобом АКОРД.
Тож прокурор, судове засідання з'явився адвокат, е, пробачте, Максим Іванович, да?
Да, Коваленко, у вас є в матеріалах і свідоцтво.
Ви кого представляєте? Я бачу.
Да.
Кого ви представляєте?
А Колесника Єфімова.
Е, Двох чоловік представляєте.
Да.
Ясно. Ваша думка.
Ми можемо розпочати розгляд даного провадження, але маю зміни до поданого клопотання і прошу суд прийняти клопотання з урахуванням змін. Зміни внесені двадцять другого лютого, але не були подані до суду. А зміни стосуються числа осіб, у володінні яких перебуває вилучене під час проведення обшуків майно. Дані зміни були внесені з об'єктивних причин, тому надаю вам для огляду, для вирішення питання, для долучення до матеріалів провадження клопотання про арешт майна зі зміненим переліком осіб, що підлягають виклику для вирішення питання щодо їх участі у розгляді клопотання про арешт майна. Засідання прошу відкласти, забезпечити повідомлення вказаних у клопотанні осіб, там зазначено адреси, їх прізвища та юридичний статус відносно юридичних осіб суб'єктів господарювання, відомості про яких наявні в документах, вилучених під час обшуку.
А кількість осіб яка?
Вісім пунктів.
Вісім осіб, да?
Так, їх повноважних представників буде достатньо.
А адвокат ви, ви представляєте двох.
Чи це будуть захисники, чи ні?
Ясно. А це прокурор теж, да?
Так.
Ви підтримуєте клопотання?
Так, підтримую клопотання.
Присядьте, будь ласка. Захист слухаю вас.
Шановний суд, я заперечу проти такого клопотання, оскільки я вважаю, що воно є незаконним. Є процесуальні вимоги тому часу, до часу подачі таких документів до суду, і їх треба виконувати. Також працівникам прокуратури, як і другим гражданам, вимоги процесуального закону. Тому був час, була е, можливість подати нормальну заяву, але це не було зроблено. Тому зараз це не передбачено законом.
А от вони особ, осіб тут залучають до розгляду. Це їхні права можуть бути порушені. Я ж не знаю, це ж майно їхнє, я так думаю.
Ну, я думаю, суд не не допустить порушення їхніх прав і відкаже, відмовить прокуратуру їхнього представників.
Суд на місці ухвалив задовольнити клопотання, долучити уточнене клопотання та викликати зацікавлених осіб, так як можуть бути порушені їхні права. Якщо ми будемо вирішувати долю їхнього майна за їхньої відсутності, це ж, мені здається, буде порушення стопроцентне.
Ні, я з вами согласен.
Е, Тож, адвокат, я зобов'язаний узгодити з вами час.
Давайте.
У понеділок, одинадцять. Пойдет?
Да.
Призначається розгляд даного клопотання на одинадцяте березня на одинадцяту годину дня. Захист може ознайомитися з уточненням.
Угу.
Підійдете до секретаря. Судове засідання закрите.